Давайте вийдемо з тераси, з цієї гарної тераси, і подивимося другий поверх. От у нас тут зліва балкон і стиралка в кінці. От. Тут у нас вхід на кімнати, жила частина другого поверху. Це у нас одна кімната, живе дівчина з хлопцем. Це у нас санвузол один. Далі у нас коридор і ще кімната. Тут сім'я живе з дітьми. От, це мій санвузол. От тут я миюся. От ще один санвузол. Оце у нас такий приладдя для життя. От, вікно наше. І тут я проводжу багато часу, і зараз мене тут видно. Ура! От такий автопортрет. Такий у нас санвузол. Тут у нас коридор, знову ще одна кімната, дівчина одна живе. Поки що. І оце вікно, ну, таке вхід в мою кімнату. От про кімнату мою згодом. Добре?